Коли команда до останнього туру не знає, лишиться вона в вищій лізі чи ні, то однозначно, що назвати цей чемпіонат якимось там навіть посереднім я не можу. Цей чемпіонат був провальний повністю на 100%. Команда була не готова функціонально. Від цього, я думаю, що коли пішло навантаження, почалися травми провідних футболістів. І, до речі, вони продовжуються до сьогоднішнього дня. На жаль, нов призначений тренер зимою, коли треба готувати команду, ну, не зміг, скажімо, підготувати команду так, як це повинно бути. Ми, думаю, що зробили все-таки помилку з призначенням того Шарана, але з іншої сторони, треба зрозуміти, що головною причиною це було те, що у нас було цілий, скажімо, дуже великий лазарет. Скажімо, на сьогоднішній день посили мені, що краще, от, або, як ви кажете, що я дуже багато втручаюся в команду. Хоча, ні, ну, так думають, мається на увазі вболівальники там інші. Хоча, відверто кажучи, за весь час роботи того ж Кононова я з командою зустрічався, можливо, тричі. Розумієте, навпаки, я давав довіру і думаю, що робив правильно. Я вважаю, що він зробив багато для львівського футболу і є дуже талановитим тренером, але в той же час у кожного тренера є свій час. Як з людиною нема ніяких проблем. Я ніколи нікого в Карпатах не тримав. Розумієте, да? І перше, мабуть, буде питання, яке я на першій зустріч з нашими футболістами я задав. Хто з них хоче піти з Карпат? Ясна річ, що є футболісти, з якими ми розпрощаємося, які, скажімо, багато зробили для Карпат, але приходить, скажімо, віковий час. Наш бюджет десь складає приблизно десь 12-14 мільйонів доларів в рік. Квиток за 3 євро, який коштує максимум 3 євро, сьогодні вважається, що він дорогий, то, ну, ви знаєте, інколи задаєш собі питання. Ну, а чому? Я що, самий тут розумний чи я самий дурний в тому, щоб вкладувати гроші в те, що немає, не видно того, скажімо, кінця світла в кінці тунелю. Інколи незрозуміла однобокість, скажімо, тих, хто в першу чергу для кого зроблений цей футбол. Для кого, скажімо, я ж його, якби я на ньому заробляв, це була б одна історія. А якщо я від нього терплю в першу чергу не фінансові, фінансові само собою збитки, але в останній час в тому числі й моральні. І я не можу зрозуміти, чому я завжди не правий. І виходить, я за свої гроші завжди не правий у них.
То, можливо, я задаю собі інколи питання, може, прийде такий час, а можливо, він буде і найближчим часом, що я прийму рішення і, можливо, ці 50% інших віддам в управління якраз нашим вболівальникам. Леонід Данилович Кучма написав книгу «Україна без Кучми». Ну так він хоче подивитися. От я хочу подивитися, якою буде. Я тільки хочу, щоб Карпати були кращими без Димінського. Але це питання, цей крок зробити, його непросто. Але думка така в мене є. Якщо нам скажуть і запропонують, виберіть там новий стадіон, а на стадіоні Україна ми там самі розберемося, що нам робити, а за новий стадіон ви тільки платіть там оренду, ну ясна річ, що це питання буде розглядатися тоді.